Вас обманюють. Усе, що зараз відбувається з криптовалютою, не випадковість. Це гра за сценарієм. Дивіться до кінця, щоб зрозуміти, як на цьому заробити. Трамп готує щось велике. Його дії змусять США друкувати гори грошей, і це стане ракетним топливом для крипторинку. Я вірю, що це станеться вже найближчим часом. Закони для крипти стають м'якшими, і великі гравці шукають, куди вкласти свої мільйони. Бракує лише свіжих доларів, як у 2020 році, коли крипторинок вибухнув. Трамп наш ключовий герой. Ми чекали його і сподівалися на швидкий результат. Не все пішло так гладко, але фінал буде крутим. Що ж він робить? Трамп тисне, мита ростуть, товари дорожчають. Це шахи, щоб змусити Джерома Пауелла сказати: "Друкуємо". Трамп не може наказати, ФРС слухає Конгрес. Але коли нові долари з'являться, крипта злетить. Що це значить для нас? Люди в паніці продають крипту і біжать у держоблігації США. Мільярди витікають щотижня, і це круто. Маркетмейкери чекають, щоб ми злякалися і продали за копійки, а вони скуплять усе. Але ми розумніші. Ціни на дні, розворот близько. І коли ж альтсезон? Є два сценарії: біток росте, альти за ним, або ж біткоін падає, альткоїни все одно вгору. Я за перший сценарій. Біткоін був на 75 тисячах, великі фонди зайшли. Їм потрібен ріст хоча б від 100 тисяч доларів і вище, а не якісь там жалюгідні 30%. Альтам же немає куди падати, мінус 90% від максимумів. Це дно. У квітні чекаю їхнього росту. Це шанс вивести гроші в плюс. А коли ж пік ринку? Швидше за все, це буде жовтень-листопад 2025 року. Переходьте в мій телеграм-канал, там актуальні новини та три безкоштовні уроки, як почати заробляти на криптовалюті. Посилання в описі, і дайте знати в коментарях, що думаєте, побачимо ми все-таки ріст у квітні.